Привіт! З вами авторка цього гайду, і сьогодні в цьому відео ми поговоримо про гранти для підприємців. По-перше, дякую вам за вашу працю, що в такий важкий час для України ви продовжуєте створювати робочі місця, платити податки і підтримувати економіку нашої країни. Щоб вас підтримати, я хочу вам записати декілька порад та лайфхаків, коли ви починаєте свою роботу з грантами. У першому відео цього гайду я вже записала поради для починаючих підприємців, для майбутніх підприємців і порадила вам програму, в якій необхідно взяти участь. Тож передивіться обов'язково перше відео. Далі я хочу поговорити про підприємців, які вже давно на ринку, які готові до розвитку, масштабування і створення нових продуктів. Я порадила вам також декілька джерел, які дуже уважно і ретельно раджу вам передивитись. Завантажте будь-який приклад аплікаційної форми та подивіться на питання, які вам будуть задавати. Тоді ми з вами будемо вже ближче на один крок до отримання вами гранту. Перше, що я хотіла сказати, ви будете завжди проходити два етапи перевірки. Перший – це адміністративний технічний етап, це перевірка ділової репутації. Для цього вам нічого не потрібно робити, але треба просто подбати про те, щоб у вас були всі вчасно покриті кредитні зобов'язання, у вас не було заборгованості перед державою по податках, у вас все в порядку зі звітністю, так? Немає проблем з податковою, також немає відкритих судових проваджень, навіть таких формальних, як, скажімо, розлучення. Подбайте, щоб всі судові впровадження були закриті, і тоді вже приступайте до грантів. Тоді ви пройдете з легкістю ділову репутацію. Також хочу вам сказати маленькі лайфхаки, які можуть вам допомогти. Якщо ви змінюєте паспорт, якщо ви наразі змінюєте якийсь важливий документ, це все відобразиться у вас в Дії. А саме через цю систему перевіряється більшість урядових грантів. Якщо не підтягнуться ваші документи, це також може завадити вам пройти ділову репутацію. Тож, коли ви завершите всі свої процесуальні моменти з документами, тоді вже приступайте, як я сказала, до гранту. Другий етап, коли ви пройдете технічну перевірку, ви будете вирішувати, чи працювати вам з урядом України, чи ви вже готові до міжнародних грантів. З цього гайду ви вже зрозуміли, що нас підтримують уряди інших держав. Саме тому такі бюрократичні і, на перший погляд, складні процеси. Я знаю, що завдяки джерелам, які ми розмістили в цьому гайді, ви вже будете більш-менш знайомі з умовами та питаннями. Але давайте пройдемося. І я хочу відповісти на найбільш популярне питання: а чи мій бізнес підходить під грант? Як це зрозуміти?
Ну, по-перше, кожен донор пише, які види діяльності вони підтримують, які види діяльності ні. Вам варто почати саме з цього. Далі, як же зрозуміти, що таке грантовий бізнес? Грантовий бізнес – це завжди про наявність сталого підходу, наявність стратегій розвитку вашого бізнесу. Коли ви, наприклад, реалізували вже дія бізнес і власну справу, ви хочете піти до чогось більш масштабного, вам треба подбати про мету. А що бізнес має на меті з соціальною направленістю, так, на впливом на суспільство і чому саме цьому бізнесу треба допомогти? Ви створюєте робочі місця, тоді ви цікаві донору. Ви зареєстровані давно в Україні, впроваджуєте діяльність вже не перший рік, ви знайомі з ринком, з цільовою аудиторією і точно знаєте, що їй потрібно. Тоді ви цікаві донорам. Чи готові ви пропонувати саме проєктний підхід? Це коли ви маєте певну мету, результати, конкретний кошторис і конкретно показати в кінці грантового проєкту, що ваш бізнес дійсно покращився, у вас збільшились продажі, ви вийшли на експорт, щось сталося з вашим бізнесом таке, чого ви не могли досягти без грантового проєкту. Саме такі відповіді чекають від вас донори. Які ж зараз бувають конкурси і можливості для бізнесу? Вони поділяються насправді за таким критерієм, як мета. Є гранти, які допомагають постраждалому бізнесу від війни. Наприклад, у вас відбувається зміна локації, ви релокуєте бізнес з одного регіону на інший, і у вас є певні витрати. Грантодавцям цікаво покрити ці витрати і допомогти вам продовжувати бізнесову діяльність. Далі є окремі гранти для жінок, так, які допомагають розвиватися саме жіночому підприємництву. Зверніть увагу на програми від USAID. Там є програми для підтримки сімейного бізнесу, жіночого бізнесу, окремо бізнесу, який готується експортувати якусь продукцію. Вас можуть спонсувати і участь у виставках, і спонсувати поїздки, а також надати саме грошову допомогу саме для експортної діяльності. Чому я виділила експорт? Тому що це одна з найбільш пріоритетних напрямків діяльності, яка підтримується міжнародними донорами. Уряд Німеччини підтримує проєкти, в яких необхідно закупити дороге обладнання. Звертайтеся до сайтів, які, знову ж таки, в джерелах тут в гайді ми вам додали. Також дуже багато зараз допомоги, як я вже сказала, саме бізнесам, які релокуються, але вони поділяються по різним регіонам. Тож уважно прочитайте, який донор спонсує який регіон. І якщо ви зареєстровані не в регіоні, який вказаний донором, це означає, що цей конкурс не підходить, але ви можете знайти інший. Ну, наприклад, ви зареєстровані в Київській області, але бачите, що її немає серед прийнятних eligible areas в конкурсі. Тоді ви просто чекаєте на наступний. Не подавайтеся там, де немає вашого регіону.
Ви не отримаєте позитивну відповідь. Далі, USAID працює зі сталим бізнесом, який має як мінімум 10 працівників. Ви вчасно сплачуєте податки, ви готові розвиватись, масштабуватись, ви хочете впровадити інновації, тоді ви цікаві донорам. Ви не цікаві донорам, якщо ви тіньовий бізнес. І, наприклад, у вас є велике виробництво шоколаду, але працевлаштовано у вас лише дві людини. Це не є для донора відкритим і білим бізнесом. Тож подумайте і про це. Подумайте, чи готові ви надавати прозору звітність, як ви працюєте повсякденно, чи є користь для суспільства і для цільової аудиторії від бізнесу. Бізнес, який дуже важко грантується, це будівництво. Він не дуже є прозорим для міжнародних грантів, тому ви не побачите грантів на будівництво. Гранти є окремі для агросектору, для виробників, для переробної діяльності. До речі, зверніться на сайт Дія Бізнес, де ви побачите грант на переробку 8 мільйонів гривень. Там є певні статті витрат і критерії, за якими можна визначити, чи підходите саме ви. Також вид грантової підтримки – це оплата консалтингу, який може допомогти вам прописати певну стратегію. Щоб працювати з міжнародними грантами, як я вже сказала, вам потрібно точно мати стратегію розвитку бізнесу на 3-5 років, маркетингову стратегію і довести донору, що грантовий проєкт є одним з найважливіших кроків у вашому бізнесі. Що саме вони підтримують і які статті витрат, треба читати індивідуально від конкурсу до конкурсу. Де це читати? Знову ж таки, в тих джерелах, які ви побачите в гайді. За іншими порадами та індивідуальними випадками, будь ласка, пишіть нам, я завжди вам надам пораду. Також ми запускаємо телеграм-канал, де збираємося розбирати кейси, робити обзори на нові грантові конкурси, і у вас є унікальна можливість за платною підпискою щомісячною бути з нами в чаті 24/7. Успіхів вам, натхнення і не забувайте, що вже тисячі людей по Україні отримали міжнародні гранти, то й ви зможете його отримати.